Тобі ляща дать? Два купуєш, третій в подарунок. Пішли. Вам дати ляща?
За що?
Ні, не за що, просто дати ляща.
Для що?
Потрібен чи ні?
А, ну, ні.
До речі, риба дуже класна, з неї знижка мінус п'ятдесят відсотків. Якщо купуєте такі дві, третя в подарунок.
З дівчиною про, про це, да.
Да, все, гарного вам дня.
Поговоримо з нею, я подумаю.
Дякую. А вам дать ляща?
В смысле? Я, щ- я охрану позову.
Ну дать?
Вали нахер отсюда.
В смысле? Нет, сегодня акция в Ашане. Берете два ляща, третий в подарок.
Неинтересно. До свидания.
Точно?
Я охрану позову, отстань от меня, наркоман.
Так нет, я консультант. Я консультант.
Ты наркоман, уйди отсюда.
Какой наркоман? З чого ви взяли, що я наркоман?
Зараз поліцію позову.
Реально?
Реально.
Будь ласка, не дзвоніть. Тільки не треба, не в поліцію. Я вибачаюсь.
Ні, так?
А вам дать ляща?
Давай.
Вот. Сьогодні акція, берете два ляща, третій в подарунок.
Дякую, брат.
Не потрібно вам такого?
Ні, дякую, великий.
Добре, все, гарного вам настрою.
Навзаєм.